От якраз цілісність – це те, що стоїть за межами всіх прив'язок. Людина дуже легко може позбутися будь-яких прив'язок, якщо вона не буде працювати саме з прив'язками, а буде... Ми говоримо про те, що ви як основа в будь-який момент, просто якщо ви перехо... усвідомлюєте себе, це все відпадає як за непотребом. Основне, от що зараз відбувається, це якраз переписування людської свідомості. Тобто від оцих залежностей до... От якраз цілісність – це те, що стоїть за межами всіх прив'язок. Цілісність – це перебування як відчуття всього відразу в теперішньому моменті. Тобто сам оцей теперішній момент, він як, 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 як істина, так? От ви коли перебуваєте в теперішньому моменті, так, ви бачите світ відразу усім, цілісним. Відразу все відчувається вами як цей теперішній момент. Весь час, простір, нема минулого, нема майбутнього, і все як не те, що матерія, а як енергія, все проявлене в цьому моменті, все відразу. У вас в цьому сумніву нема. Оце називається цілісність. Але вона, це не, це не прив'язка, це навпаки, навпаки,
Це треба до цього дойти. Ні, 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 я не казав, ні, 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 ні. Я, наприклад, я, я мав на, на в виду, що людина, коли не має прив'язок, то вона цілісна.
так.
Але я питав ще, що треба до цього.
Дивіться, о, прив'язки – це також річ часто ілюзорна. Тому що м, треба розуміти, що людина дуже легко може е, позбутися будь-яких прив'язок, якщо вона не буде працювати саме з прив'язками, а буде, е, так як от в нас основна програма, і ця програма, скажімо, <laughs> не тільки в нас, так? Найвища оця тибетська мудрість Дзогчен, вона веде до цієї цілісності, там Ісус, Будда вів, так? Ось, то е, треба розуміти, що, дивіться, якщо ви е, побачите, що цей світ, так, і ваші думки, ваші дії, все, що ви, ну, скажімо, робите в цьому житті, так, проявляється із чогось глибшого, І це, це, от, <laughs> оце треба зловити, так?
Ні, ну що злив, що це, що ви маєте на увазі? Це що, ієрархія?
Ні, ні, дивіться, що це, ні, от якраз ієрархії нема. Все, весь світ, так? Все, що ви бачите, от Віктор, ваш голос.
Ну то щоб, бу- щоб бути цілісним. Щоб бути цілісним, це значить, це я, це я просто хочу до, до цього дійти.
Е, дивіться.
Це значить не мати прив'язок, не мати ієрархії, що ще не мати?
Ні, ні. Дивіться, ви якщо будете так поступово е, до цього, ну, від, відділяти від, е, від себе, буцімто, так, то ви дуже довго будете йти. Це вам просто така порада. Вам треба побачити, що основне проявляє і цю, і думку про ієрархію, і думку про, про прив'язки, і так далі, розумієте? І тоді ви позбудетеся усіх прив'язок. Бо це лише думка, а, а ви, ну, люди наші, так, люди, так, ті, що живуть в матриці, так, то вони живуть в думках, а не в істині, так? Вони живуть в ментальному полі, вони всі погрузли, і тому в них там є прив'язки, програми певні. Програми – це ментальне поле, розумієте? Ось, і таким чином, якщо ви побачите те, що стоїть за цим всім, ну, тобто основу, так? І, скажімо, побачите, що вона не те, що відділена від всього цього світу, але вона <laughs> є тим, що якраз проявляє це все, так? І нема нічого, ну, як по суті, так? Крім оці, оцієї основи, так? Ви побачите, що, ну, скажімо, завдяки цій основі існує і та думка. І вам тоді та думка не буде заважати, а далі вона відступить. І оце вам треба зловити. Основне оце. Тому що е, психологи, там, дуже багато коучів вчать е, попрацювати з думками, з тим, з прив'язками, з тим. Це є такий шлях, так? Є. Із кармою, мармою, там, барабаром.
Мені, мені нравиться шлях от тих трьох, що, ета, що за два, за вісім днів просвітлилися.
От. А у нас шлях прямий. Це називається пряма передача. У нас нема оцього, оцього роз, розжовування, бо це розжовування може продовжувати безкінечно.
Ну, як у них прямий, да.
Розумієте? Ми говоримо про те, що ви, як основа, В будь-який момент, просто якщо ви перехо-, усвідомлюєте себе, це все відпадає як за непотребом. Ви просто перестаєте з цим всім себе ототожнювати, з тими прив'язками, з тим всім. Тому що людина загрузла в тих, е, скажімо, тій матричних присосках, так, тільки тому, що вона знаходиться в мен-, її, ну, увага вся в ментальному, на ментальному плані, де є про, про певні програми, прописані в її голові, так, складені нейрони, і вона в цьому. А не, а якщо вона тільки загляне, ці нейрони відразу починають е, розв'язуватись. І е, основне, от що зараз відбувається, це якраз переписування людської свідомості. Тобто від оцих залежностей до цієї єдності, або теперішній момент, або, як ви хочете називаєте, творець, присутність, абсолют. І тільки, і тільки так зараз це відбувається. І всі, от запитайте будь-яку людину, котра навіть бізнесмена якогось, причому дуже великого там, що, що ви хочете взагалі? Бути вільним, бути, жити легко. Розумієте?
Так.
От, а, а жити легко і бути вільним – це якраз про це.